Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу ще один варіант пасочки. Цікавий варіант. Для цього треба в мене стакан молока. Вірніше, в мене тут півстакана молока, півстакана водички. 50 на 50. Теплого. Спочатку зробимо опару, бо для пасочок, так як в пасочках складна структура тіста, ну, то обов'язково треба робити опару. Значить, так, стакан молока з водичкою, одну столову ложку цукру. Тут у мене 150 г приблизно цукру, 7,5 ложок. Це від загальної кількості цукру, я взяла сюди ложку цукру. так? Тепер дріжджів, десь треба 50 грамів. І покладу я сюди борошна, теж від загальної кількості 2 столових ложки. Це зараз я перемішаю, накрила плівкою, ще накриваю рушничком і ставлю в тепле місце на півгодинки. І е, опара стоїть. Я ось підготувала дві ложки в мене цукатів, ложка ізюм. Ложка родзинок, це я перемила, і зараз я залью кип'яченою водою гарячою. І відставляю, хай воно настоїться. Тру на терку і знімаю цедру з одного лимона. Ось таку. Та для зручності, в кого немає е свіжого лимона, то для зручності продається цедра лимона. От. Але мені, звичайно, що свіжий він ароматніший. Дівчатка, цукати готові. Цедру підготувала. Тепер масло чи то маргарину, в когось що є 100 грамів, я сюди покришила, я ніколи його не розтоплюю. Інколи. Так, тепер три яєчка я поклала цілих. Тепер мені треба не вийшло. Нічого, не здаємося, вийде зараз. Білок окремо і жовточок сюди четвертий. Білочок у нас буде для глазурі. Відставляю його. Вірніше, в холодильник треба поставити. Тепер. Я сюди вкладаю решту цукру до яєць. І ось так гарненько розтираю. А ось наша опара, вона вже так гарно дружить. Вливаю я сюди яйця із цукром. Дві чи три ложки олії. Я олію обов'язково кладу. Завжди кладу. Тепер, щоб не забутися, десь так, півчайної ложки солі. Ванільного цукру, чайну ложку. Це в мене ложка маленька. Перемішую. І цидру можна покласти вже, начебто нічого не забулося. Ще маргарин чи масло. Можна смалець дівчата, але в мене буде рецепт з смальцем. А тепер поступово вію борошно. І буду замішувати. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все у вас вийде. Борошна треба буде десь від 700 грамів. Ой, як гарно дружить. Ще хотіла дівчатка покласти ложку чи дві сметани і забулася. І під носом вже ж поставила спереді він стоїть і забулася. Ну, нічого, значить, так треба. Буде без сметани. Зате я покладу. Маргомасло, десь приблизно 100 грамів. І сюди ж цукати. І замішую тісто. Поступово, якщо треба, то додаю борошно. Так, і ось так я домішую завжди на поверхні, не хвилюйтеся, маргарин він розійдеться. Тісто буде волокнисте, але ж треба гарно вимішувати, все вийде. Все буде добре. Можна розігріти маргарин, чи то масло, чи то жир якийсь, який хоче. Я смальцем ще зроблю. І не бійтеся, дівчата, все вийде. Трішки борошна треба додати і вимішувати, вимішувати, вимішувати. Не хвилюйтеся, дівчата, все вийде, все воно потроху так буде забиратися, потрошку забиратися і все вийде. Кісто я вже зібрала до кучі. Ось таке воно в мене гарне. Кладу я його в мисочку. Мисочку помазала олійкою, потрусила борошном і кладу відпочивати десь на півтори чи на дві годинки. Так, дівчатка, тістечко моє вже підійшло. Таке гарне. Я його викладаю на поверхню. Так, і ділю на 4, на 4 рівні частинки. У мене буде 4 пасочки. У діаметрі 14 см. Відкладу трішки тіста. Без цукатів чистого тіста відкладу трішки для. <зорі>. Люблю я узори робити. Качую, ось так, формую пасочки, бажано, щоб нічого не виглядало. І вкладаю у форми. Тіста треба класти на одну третю форми І вкутую знову його і ставлю в розстойку. Потім буду нагрівати духовку на 200 градусів. Ставлю на газовій плиті, потихеньку, там вона в мене гріється, і тістечко підходить. І щоб не було сквозняків. Тісто не любить сквозняків. Тепер, дівчатка, коли вже у формах тісто гарненько підійшло, буду робити узори. Оцей кусочок тіста, що залишала, я розкачую і буду робити узори. Звичайною чарочкою. Видавлюю три кружечки. На одну пасочку мені достатньо буде три. Ось так тепер беру ножиком, роблю надрізики і роблю листочки такі. Дуже легко, дуже швидко, дуже легко. Ось так. І відкладаю. Тепер просто відрізаю смужку і роблю надрізики. І ось так, ось так. І теж відкладаю. І накриваю рушничком, щоб не обвітрилося. Пасочки мої вже ось так підійшли. Я одну буду прикрашати. Ціми узорами ще наробила. Ось так викладаю, а решта в мене будуть з лазурю. Ну, приблизно ось так. І теж зверху мажу курячим яєчком і ставлю в духовку опікатися. Я не знаю, на скільки хвилин, хвилин на 20 може, чи може на 25. Температура спочатку 200 градусів, потім хвилин, десь через 10 я зменшую до 180, а потім ще зменшую. І треба дивитися ось так ставлю випікатися. Ці просто так будуть пектися. Можна було більше тіста сюди покласти, але, як кажуть, не вгадаєш сильно. Достатньо буде і так. Я не люблю, коли отак сильно випірають. І оце ще. Узорів нароб. Квіточок наробила із маршмеллоу. Маршмеллоу він як пластилин, теж продається різними, і різний по величині він продається. Я ось так ножничками беру і як з пластиліном працюю, роблю ось такі квіточки, ось так, дивіться, вивертаю і листочки зліплюю. Ось так І ось така квіточка виходить. ось мої намистинки, вони взагалі-то, які хочеш є. Я як сорока люблю все, що влестить. І оце можна сюди вкладати. Ще й намистинки посередині. Тепер глазурь. білок. З одного яйця я ставила в холодильник, якщо ви пам'ятаєте, я беру пачку готової глазурі, висипаю сюди, можна 100 грамів цукрової пудри, але це для зручності зроблено. І все. Берете, збиваєте ось так. Якщо будете вінчиком, то довгенько так будете маслати. А якщо. Міксером то одна-дві хвилинки, і глазурь готова вже. Так, ось дівчатка спекла я вже паски. Можна було б трішки більше покласти сюди тіста, але то так. Ось оця моя. Це я люблю такі. Так, тепер не люблю, коли ото через верх витікає. Ось я збила глазурь. І. Зараз я її ось тут розмажу. І це воно туди всерединку так все, що все лишнє потече туди по бокам. І все буде гарно. І оце з цієї пачечки глазурі у мене виходить якраз на таких три пасочки. А тепер беру свої оці узори, що я робила, і ось так розкладаю. Ще є у мене кокосова стружка кольорова. Мені одна дівчина писала, я не люблю ніде кокосової стружки. А я теж не люблю, дівчата, ніде кокосової стружки, взагалі. Але як для декору я зараз покажу, як це гарно. Кокосова стружка є різна. Сьогодні я візьму жовтеньку. Ой, трішки забагато. Ось таких я дівчатка зробила. Узорів, пасочок. Дівчатка, хай постоїть, прохолонуть. Ці я роздам, а цю покуштуємо трішки пізніше. Дівчатка скуштуємо. Ось така пасочка. Ось така гарненька. Смачно. Лимоний смак. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю, і до зустрічі!